Добрий день, шановні підписники і глядачі каналу «Садок Вишневий». Сьогодні я, анатолій якименко і Олександр Новохатський. Саша, привіт.
Привіт.
Поговоримо про енергосистему і спробуємо дати відповідь на запитання, яке раптово постало, хто ж має у нас і, головне, за чий рахунок відновлювати пошкоджені ТЕЦ, які постраждали внаслідок цілеспрямованих, запланованих ударів російськими ракетами та іранськими дронами. Що думаєш?
Та я б розширився. Я б взагалі би поговорив би про рентоутримувачів, які прихватизували практично всі об'єкти інфраструктури. І ми на сьогоднішній день залежимо від них набагато більше, ніж від ударів ворога.
Так. Угу.
А, і ще я би хотів задати такий мем. Ну, настає час, коли ми маємо вірити в Ріната.
А, не, вже не в З С У.
Ну, в З С У ми можемо вірити, але ти бачиш, що неефективно, да, вони працюють, як виявляється.
Ну так. Мопеди залітають прямо на метро Вокзальну.
Мопеди залітають, да. Е, дуже шкода нам стінгерів, вони дорогі, а мопеди дешеві. Тому саме час починати вірити в Ріната.
В Ріната Ахметова.
Конечно.
Я зрозумів.
Ну а як?
Ти знаєш, дивись, я тут візьму ініціативу у свої руки і згадаю, тут у нас багато чого мені є згадати. Я пам'ятаю, як у нас тут за тридцять років був прямо цілий полігон для самореалізації різного роду реформаторів, починаючи від вітчизняних Пинзеника і закінчуючи різного роду Бальцеровичами, Абрамавічусами і оцей був покійний Каха Бендукідзе.
Каха Бендукідзе, так.
От дві тисячі там якогось одинадцятого чи якого року він сказав, що все підлягає приватизації, і у нас тут поширювалася ця ідея тотальної приватизації під дуже цікавим слоганом або смислом, причому з претензією на етику. Продається все, окрім совісті. І Каха Бендукідзе <laughs> сказав навіть на посилення цієї думки наступний, наступну річ. Він привів приклад, що в дві тисячі восьмому році, коли йшла п'ятиденна оця війна між Росією і Грузією, Росія, як російські бізнесмени, які стали власниками грузин, грузинської інфраструктури енергетичної, продовжували постачати електроенергію.
Угу.
Все було нормально, нічого страшного. Можна навіть не просто в приватні руки, не просто Ахметову віддати, А взагалі Григоришинам і всім іншим все повіддавати. Е,
І головне, щоб вони були в теплих стосунках з московським режимом, так?
так, так. Я одразу тут е, трошки полию холодною водичкою там на голови, на всі гарячі голови і скажу, що я хотів би подивитися, як би е, організовано було енергопостачання Грузії, якби вони не програли війну і не відкупилися двадцятьма відсотками території. Фактично вони капітулювали перед Росією. З тих часів постійно проросійські уряди в Грузії. І тому у них є енергетика. От якби ми продали, я, і я наступне, що дивуюся, як у нас ще не повилазили, і де вони, ці всі інтелектуали, приватизатори, які чомусь, та, чому, да, які, які, та, і вірять З С У, чому вони зараз не починають нам розказувати, що нам треба було б на сто відсотків всю енергосистему продати москалям, віддати, щоб кремлівські цим всім керували, і тоді б вони б не бомбили наші ТЕЦ.
Вони в сховищах. Зараз вони в сховищах. І вірять в З С У.
Ну, я зразу дам відповідь.
Можливо.
Вони просто одразу відімкнули б їх, і на цьому все б закінчилось. Не треба нічого бомбити і тому подібне. А, ну так, я хотів би підсвітити оцей момент і передаю тобі слово.
Мені слово. Дивись, тут питання якраз в тому, що не тільки енергетика знаходиться в руках монополіста. Вода від, водопостачання, водовідведення. Приватний сектор, приватні власники.
Так важливо, дивись,
Газотранспортна система, приватні власники, приватні власники. Тобто вся інфраструктура України на сьогоднішній день залежить від кількох людей.
від приватних монополістів. І, і правильно сказано було, гірше державного монополіста може бути тільки приватний монополіст.
І тут справа якраз не в тому, що державна має бути монополія чи приватна монополія. Ми мусимо йти по шляху, нарешті розуміти, що децентралізація опалення, децентралізація енергопостачання, децентралізація таких речей, які можуть бути децентралізовані. Тому що саме це призводить до появи олігархів. І з олігархами не треба боротися з законами про внесення олігархів в окремий списочок, де вони там будуть мірятись, хто на якому щаблі знаходиться. Треба виходити з іншої концепції, іншого влаштування країни, коли енергогенерація починає бути розподіленою. І не треба казати, що таких прикладів, покажіть, покажіть, де, в яких країнах це є.
Срана, вибачте на слові, Германія. З Шольцем, який відміняє на сьогоднішній день візит до Києва, тому що його розвідка говорить про посилення ударів по Києву. З січня двадцять четвертого року жодної будівлі не може бути здано в експлуатацію, якщо вона не має власного або вітрогенератора, або генератора на сонячних панелях, або іншого альтернативного джерела живлення, яке бере на себе оці скачки і зміни виходу з генерації великих генеруючих установ.
Це швидше не децентралізація, а автономізація.
Будь-який фізик, дивись, будь-який фізик чи будь-який інженер знає, що стійкість системи набагато більше, коли не одна, дві, п'ять станцій виробляють електроенергію, коли їх тисячі.
Ні, це одна сторона питання, але є речі, які все одно зводять нас до а, ну, спільного знаменника і до, на жаль, до монополії, і до централізованих речей. Це, наприклад, там газогін, а водогін. Ми не можемо багато чого десь автономізувати. Я б краще це слово використовував. Але в чому питання? Те, що ми не можемо автономізувати, має бути у державній. Якщо це монополія, то вона може бути державною. Має бути державною.
Дивись, тут питання етичного характеру.
Угу.
Не можна заробляти на людських потребах, і не можна людські потреби, такі як скористатися туалетом, це те саме енергетика
Ну так, да, безперечно. Те саме, да, безперечно, да, безперечно.
і скористатися туалетом, тобто
Питання етики. Це ж і в, охор... в охороні здоров'я точно таке ж питання.
абсолютно. І це якраз система, яка виключає людину і потреби людини з переліку тих речей, за які треба платити. Починаючи від податків, бо ми викупаємо по факту своє життя. Держава нас ставить в такі умови, що ми податками мусимо викуповувати своє якесь спокійне життя, бо інакше держава буде створювати проблеми. Так само з газопостачанням, так само з електрикою, так само з усіма речами, які забезпечують існування і життя людини в, ну, умовних, я знаю, ти не любиш це слово, комфортних.
Угу.
Ну, насправді це інакшого слова, я не знаю як. В комфортних умовах, умовах збереження отієї самої людини біологічної, тут якраз питання етики, чи згодні вони, чи можуть вони, чи готові вони відмовитись заробляти на людських слабкостях. І це якраз
Ні, я б сказав, експлуатувати людську безвихідь. Я це знаю з охорони здоров'я. Тому що у нас намагаються експлуатувати людську безвихідь. Коли у тебе щось болить, Приклад з туалетами теж дуже доречний. Коли одне питання, коли на тебе подивилися, ти заходиш в туалет, і ти так собі ще, ну добре, це десять гривень.
Так?
А якщо бачиш, що тобі дуже не терпиться, то сто гривень.
То п'ятдесят, да, чи сто.
сто гривень з вас, да, ну. Так само дуже болить, дуже холодно, значить, це все буде дорожче вам. Ось.
Ну і щоб уникнути м, гострих критичних зауважень чи коментарів, да, під нашим відео, хочу сказати, що е, якби я діяв, от, або якби ми діяли, от, якби ми були політичною елітою, якби ми діяли, я би домовлявся з компаніями, які виробляють сонячні панелі, вітрогенератори, про забезпечення державою ініційованої програми розподіленої генерації електрики по встановленню на всі будинки, неважливо, багатоповерхівки, скайскрайбери, ну, хмарочоси чи приватні домогосподарства, встановлювати альтернативні джерела енергетичні.
Угу.
Таким чином ми забезпечуємо стійкість спільної генерації, простору спільної генерації. Друге, ми даємо можливість людям працювати, отримувати заробітну плату. Ми задіюємо населення в цілому ряді е, оцих ланцюжків виробництва і споживання, які дають можливість забезпечити себе, свою стійкість, свою незалежність.
Я ще одне хочу питання підсвітити. На прикладі приватних лабораторій, приватних лікарень почалися форс-мажорні обставини, війна, якесь лихо стихійне. Працівники приватних структур зібрали свої речі і поїхали. І що ми будемо робити?
Так?
От проста річ, станція перебуває під загрозою обстрілу, потрібно ремонтувати. Хто буде ризикувати з приватних майстрів?
Все в убежище.
Всі, та, всі.
Все в убежище.
Та, та, та. Ну це ж важлива річ. Одне питання – відшкодування, ремонт ТЕЦ, а інше питання – обслуговуючий персонал, люди, які там працюють. Вони наймані приватні працівники. Тут в державних структурах їх важко утримати, найманих працівників, зібрали речі, поїхали. А що говорити взагалі про приватних?
Дивись, на сьогоднішній день ми бачимо приклади того, що монопольне використання оцих життєво важливих речей є неефективним, недоцільним.
Та не просто монопольна. Це одна сторона, одна проблема. Там, де...
Тут я хочу просто тобі розгорнути ці, ці речі, тому що У нас все для монополіста, все наступає зненацька. Дощ зненацька, зима зненацька приходить. Труби починаємо перевіряти буквально за день до опалювального сезону. Так само і війна показує. Дивись, дев'ять місяців війна. Чому? Жоден е- з власників критичної інфраструктури не подумав про те, що треба запасних генераторів, запасних трансформаторів і іншого реноменту, який необхідно буде швидко вводити в стрій. Чому не були побудовані дублюючі потужності?
Так відповідь на це питання просте.
Просте. Чому держава, державні чиновники, якщо вони такі розумні і на своєму місці, не подумали про те, що удари будуть не тільки по цивільній інфраструктурі, не тільки будуть ракети прилітати в багатоповерхові будинки, що в першу чергу будуть бити по об'єктах інфраструктури. І вони з самого початку війни, бо є країни, які не хочуть давати зброю. Окей, не давайте зброю, дайте трансформатори, дайте електрогенератори, дайте якісь речі, які навіть не подвійного призначення, але критично важливі. Станції очистки води, станції забезпечення електрикою, дублюючі потужності, які ми маємо робити.
Дивись, я хочу змістити акцент. Монополія там, де вона не потрібна, я погоджуюсь. Має бути автономізовано. Це, це правильно. Але питання не стільки і не тільки в монополії. Питання в, в, в мотивації. У приватного власника зовсім інша мотивація. Його задача проексплуатувати людську потребу. Проексплуатувати, нажитися на безвиході. І вони не будуть запаси робити і дублювати щось, і створювати додаткові там потужності, тому що це з своєї кишені, це відбирає у нього профіт, прибуток. І коли він бачить, що це не приносить йому профіт, одне питання, коли з мотивацією зігріти і врятувати працюють, а інше питання, коли тебе обібрати працюють. І вони обирали десять чи п'ятнадцять років через приватні ТЕЦ і всю цю енергосистему, отримували прибуток, і коли потрібно відновлювати, то вони починають апелювати до бюджету і розказувати, писати пости, експерти, зараз ДТЕК активізувались, що вся проблема в тому, що якісь є агентури, кроти кремлівські, агентура, яка передає координати, які, за якими бомблять, значить, це.
Так.
Ну, вже далі нікуди.
Дивись, тут же ж питання в тому, що ці всі об'єкти приватної сьогодні інфраструктури колись будувалися міністерствами і відомствами в Радянському Союзі. І документація на ці речі знаходиться на сьогоднішній день в Москві, а не в Києві.
Так.
І більше того, Москва на сьогоднішній день набагато краще знає деякі трубопроводи з радянських часів, деякі кабелі з радянських часів. Ми не знаємо. Ані планів підземних споруд, там дуже багато по Києву. Я стикався в свій час в тому, що інформація є в Москві, а в Києві немає. І тут хочу сказати одну таку річ, яку я останнім часом постійно згадую. Пара а, чиновників з Арабських Еміратів мені в свій час сказали, коли ми говорили, ну, я розмовляв з ними про те, як їм вдалося в пустелі побудувати для своїх людей, ну, практично рай на землі. І один мені сказав таку фразу, яку постійно зараз у мене в голові крутиться. Цивілізація чи спільне життя починається з туалетів і тротуарів. От коли нас, український підхід, нас дуже всі багато питають, коли ж ми нарешті почнемо жити в нормальній країні? Коли ми перестанемо заробляти на людській безвиході.
Да. Е, буду закінчувати. Фіналізуюсь, чи ми там підведемо підсумки. Я пропоную у наступний, у наступний спосіб. А зараз час виправити помилки. Ріната Ахметова треба зробити найманим працівником, якщо він такий цінний кадр в державній компанії.
Так.
І, по-перше, експропріювати його прибутки для відновлення відшкодування ТЕЦ.
Хоч і опустити простим електромонтажникам.
Так, так, абсолютно. А що такого?
А чого би і ні, да?
А чого непогано і цей, да. Я пригадую ці, е, ну, доведеться мені сказати, мрії Наталії Вітренко відправити Пинзеника на завод працювати, але чомусь, <laughs> а, да, після невдалої приватизації, але чомусь вона свого сина, це ж її сина очолює це все, да? Вона не на завод відправила. А замість Коболєва він тепер очолює у нас велику ту енергетичну структуру. Ну таке.
Розумієш, прогресивні соціалісти, як і прогресивні капіталісти.
Та, да, у нас є і прогресивні капіталісти, та, є таке.
Вони абсолютно не мають нічого спільного з тим простором, в якому ми живемо.
Та, да. Так ось час виправляти помилки, а націоналізувати всі наші облгази і всі компанії генеруючі. А Ахметова насправді його місце старшим електриком на ТЕЦ. Я думаю, це дуже буде справедливо, правильно. Ну, якщо він такий цінний кадр у нас. І все, більше я не бачу ніяких.
Радикальненько.
Ні, радикально, і дуже ринково. І, ні, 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 я не тільки, я ж тут з претензією на ринковість.
Радикальненько.
Я ж тут абсолютно не лівак. Це дуже буде ринково, правильно, ефективно і так далі. І в тому числі...
Я би робив все-таки дублюючу програму, яка дозволяє підняти людей, відірвати цю залежність, розподілити її все-таки виробництво електроенергії, бо це безпека. А по-друге, все-таки дати можливість людям, можливість, ті, хто хочуть, можуть собі робити індивідуальне опалення, індивідуальне електропостачання, індивідуальні е, засоби водовідведення і водоочистки. І оце має контролювати держава дотримання стандартів. Якщо ти хочеш зробити приватну каналізацію, зроби її, перевіряй не наявність і не бери гроші за наявність цієї каналізації.
Так.
Перевір її якість, її відповідність до стандартів. І тоді, і тоді це буде зовсім інша програма.
Ні, ні, да, да, я ж закінчу. Да, да, да. Я ж закінчу, я ж закінчу думку, тому що, в принципі, за все, що зробив Рінат Леонідович для країни, його треба було в інше місце і е, відправити. Але в зв'язку з тим, що він підготував гарні кадри, кажуть, у Ахметова дуже виховані, дуже цивільні і професійні кадри в ДТЕК. Їх треба зробити, їх треба зробити державними працівниками, вони будуть обслуговувати національні компанії, а сам, а самому Рінату Леонідовичу зробити гонорову пропозицію замість тюрми піти працювати електриком.
Можливо. Чому б ні?
Так як Лех Валенса пішов після президентства працювати електриком на верф, там, де він працював. Нічого такого я не бачу тут, в принципі, погано. Да.
Да. Цікава пропозиція, тим більше, що не Рінатом єдиним.
Да. Гаразд. Це був садок вишневий. Ось так ми бачимо ситуацію з ТЕЦ і з енергогенеруючими компаніями. Дякуємо всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.